Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові розваги. Зима – особлива пора року. Взимку з неба сипеться сніг, вода перетворюється на лід у мороз, тому і ігри зимові особливі. Коли іде сніг, люди радіють. Тепер можна гратися в сніжки, ліпити сніговиків, кататися на санчатах, ковзанах, ходити на лижах і навіть створювати льодові фігури. Грають в сніжки і ліплять сніговиків не тільки діти. Дорослі теж із задоволенням приймають участь в зимових розвагах. Можна зліпити маленького сніговика, а можна дуже великого. Зі снігу ліплять різноманітні фігури, прикрашають їх. Зі снігу можна зліпити башту або фортецю. Такі снігові фігури будуть стояти довго, аж поки не розтануть і не перетворяться на водичку. В мороз заливають водою ковзанки. Вода перетворюється на лід і можна кататися на ковзанах. Навчитися добре кататися на ковзанах складно. Слід бути обережним, тому що можна впасти, бо лід слизький. На лижах можна проїхати там, де складно пройти по снігу ногами. В лісі, поміж дерев. Ходити на лижах – велике задоволення. Весело їхати з гірки на санчатах, а от на гору слід тягнути санчата самостійно. З льоду також створюють фігури, скульптури і навіть палаци. Фігури з льоду дивовижні, майже прозорі. А що робити на дворі взимку, коли немає снігу? Можна розглядати замерзлі калюжі, вони всі різні. Цікаво спостерігати за птахами, які залишилися зимувати з нами. Можна вивчати рослини, які залишаються зеленими навіть взимку.
Сьогодні ми виконаємо аплікацію «Сніговичок». Нам знадобляться лист синього паперу, кружечки білі, великий, трохи менший, середній і маленький кружечок. Це голова нашого сніговичка. Прикрашу сніговика шапочкою, ось такою. Знадобляться клей, серветка і фломастери оранжевого або червоного кольору і чорного кольору. Великий кружечок промазую з зворотнього боку клеєм по всій поверхні. Наклеюю його внизу листочка ось тут. Середній кружечок промазую клеєм. Приклеюю його над великим. Так. Маленький кружечок промазую клеєм. Голова сніговичка зверху. Над кружечками ось так. Оранжевим фломастером малюю носик, моркву. Так. Чорним фломастером намалюю очі з камінців. Посмішка сніговичка теж буде з маленьких камінців. Так, домалюю йому гудзики. Ручки, палички. Тепер надягну на сніговичка шапочку. Промазала шапочку клеєм і обережно приклеюю до голови сніговичка. Ось так. Правда гарний мій сніговичок? Чекаю на ваших чудових сніговиків.
Зима холодна пора року, але взимку на дворі не сумно і з снігом, і без сніга. До побачення! На все добре!